Фармадол таблетки від головного болю.
Так, ну що, друзі, це сніданок. Ми продовжуємо. І далі ми хочемо вам розказати класну історію Ольги Павленко під творчим псевдонімом Оля Кольорова. Вона художниця, вона педагогиня і дослідниця традиційної української кухні. І вона створила ось таку незвичайну кулінарну книгу, яка називається «ЖУК. Жива українська кухня зі стародавніми рецептами». Але видати встигла лише перший том цієї книги, тому що життя Олі, на жаль, забрала та російська ракета, яка минулого року влучила в торговий центр в Кременчузі. Ви всі це пам'ятаєте. І Оля якраз опинилася тоді в самому епіцентрі трагедії.
Жахлива трагедія абсолютно. І е, зараз е, про її творчість, е, про її абсолютну хімію з дітьми, е, про гастрономічне дослідження і взагалі про цю унікальну книгу зараз розкажемо в сюжеті, а потім поговоримо і покажемо вам цю книгу.
І подивимося в саму книгу,
Так.
Так.
заглянемо, тому що це абсолютно унікальна книга, таких дуже мало, надзвичайно корисна. Після сюжету про це поговоримо і подивимося.
Оля по життю була яскрава, і з дитинства була яскрава і кольорова, різнокольорова.
В неї було зелене волосся останні роки. Вона мені розповідала, що це була її як мрія з дитинства.
Оля Кольорово – такий творчий псевдонім обрала собі Ольга Павленко, художниця, педагогиня і дослідниця традиційної української кухні. Вона навчала дітей малюванню та створила незвичайну кулінарну книгу «ЖУК. Жива українська кухня». Перший том. У планах Ольги було видати другу частину, але її життя раптово обірвала російська ракета. Ворожий снаряд влучив у торгівельний центр в Кременчуці влітку дві тисячі двадцять другого. Рідні Ольги ще досі не можуть повірити в цю втрату. У неї було ще стільки ідей і творчих планів на майбутнє. І вона завжди вміла досягати поставлених цілей, каже мама Олі, пані Раїса. Спочатку Ольга здобула освіту вчителя малювання і молодших класів, а потім відкрила власну студію образотворчого мистецтва для дітей у Кременчуці і назвала її «Кольорово».
Вона, я думаю, що не просто малювати учила, вона вчила дивитись на світ іншими очима, кольорово, щоб світ був цей кольоровий.
Ольга безкоштовно працювала з дітьми, які мають особливі потреби. Також організовувала виставки та благодійні аукціони. А в дві тисячі дев'ятнадцятому відкрила ще одну студію «Фуд-художник» з кулінарними майстер-класами.
Згодом в Ольги народилася ідея створити кулінарну книгу давніх рецептів української кухні. Вона почала досліджувати історію та традиції рідної Кіровоградщини, а також Одещини, Полтавщини та інших регіонів України. Одним із найцікавіших відкриттів Ольги були коржики у вигляді панночок і коників, обрядове печиво, яке дарували колядникам на святвечір.
Книга вийшла в дві тисячі двадцять першому році, саме друк вийшов. Ця книжка, вона продумана повністю від початку і до кінця саме, е, мамою, її ідея, як вона буде виглядати, е, малюнки, емблема.
У своїй книзі Ольга описує страви так, ніби розмовляє з читачем, каже дослідниця гастрокультури та історії української кухні Олена Брайченко.
Мені, наприклад, як дослідниці, як видавцю, ця книга е, є цінною. Тим, хто шукають рецепти, от прям, знаєте, не знаю, там ніколи не готували борщ, навряд чи вона допоможе або навчить вас готувати ці страви. Але чи вдасться цій книзі занурити вас в атмосферу українського села, в атмосферу української родини? Однозначно так.
У кулінарній книзі «Жива українська кухня» мало бути триста шістдесят п'ять страв. Ольга вирішила розділити її на два томи. Продаж першого, який мав п'ятсот примірників, почався незадовго до повномасштабної війни. У цей час Ольга з донькою мала вирушати у справах до США.
І так вийшло, що, е, квитки у нас були саме на двадцять четверте лютого.
Літак був зі Львова, але тоді всі рейси вже скасували. Ольга з Софією вирушили до Польщі, а звідти вилетіли до Америки.
Вона знайшла собі роботу, вона знайшла собі житло, е, пооформляла всі документи, які могла. Але все це було із серпня місяця, із серпня. І тому, кажу, що я там сидітиму,
Додому Ольга з Софією повернулися наприкінці квітня, а двадцятого серпня мали знову летіти до США.
придбала квитки знову до Орландо. Але, бачите, трапилася така е, трагедія, що до квитка не дожили.
двадцять сьомого червня дві тисячі двадцять другого Ольга поїхала в Кременчук за новим телефоном. Тоді вона була з донькою в селі у батьків.
Машина в неї зламалася, і вона вирішила поїхати автобусом. Вийшла о дванадцятій, а автобус йшов аж о чотирнадцятій годині. Вона повернулася, повернулася і потім е, вийшла о чотирнадцятій.
Саме в цей день російська ракета влучила в торговельний центр у Кременчузі, в якому була Ольга.
Ми собі десь там на дні серця думали, що, може ж, вона встигла вийти до того часу, бо вона мала спішити на сімнадцяту годину. Але це було без чогось три, тобто вона вийти не встигла. І саме опинилась в епіцентрі.
Батьки об'їхали всі лікарні, але Олі там не було.
І потім ждали цілий тиждень. Цілий тиждень було жаху. Потім здали Д Н К, згоріло все, а частина волосся лишилась. І саме там, де воно було зв'язане, воно було зеленого кольору. Тобто ми її впізнали.
Сьогодні рідні Ольги мають спільну мету – продовжити її справу.
Ми хотіли, щоб ось ця книжка продовжувала жити замість неї, продовжила її життя.
Дізнавшись на початку цього року трагічну історію Ольги, допомогти родині вирішила громадська діячка Оксана Левкова.
Я роззнайомилась з її батьками, з її донькою, стала розпитувати її друзів численних. І я зрозуміла, що це дійсно унікальна людина.
Про книгу Ольги Оксана почала розповідати в соцмережах, і це мало успіх. Майже всі примірники були продані.
Тепер потрібен набагато більший наклад, тому що зросло зацікавлення. Ми би все-таки в ідеалі хотіли, щоб і бібліотеки отримали, і школи отримали цю книгу. І це означає, що треба шукати спонсорів. Я три місяці цим займаюсь принципово на волонтерських засадах, а всі абсолютно кошти за придбану книгу передають на картку Софії, тобто доньці загиблої Ольги.
Зараз сімнадцятирічна Софія продовжує навчання у школі в Америці і дуже потребує підтримки. Дівчина мріє після навчання повернутись в Україну і спробувати зібрати другий том маминої кулінарної книги.
Це історія моєї мами, вона є автором, вона почала це все. Я хочу просто, щоб люди пам'ятали. Піднімайся і йди вперед. Такий девіз був у мами все життя, якому вона мене теж вчила.
Ось така унікальна книга, яку я зараз гортаю. І це, правда, не просто е, зібрані страви і різні кулінарні варіанти, рецепти того, що є в нашій країні. Вона сама по собі надзвичайно оригінальна книга. Тут можна виймати сторінки, їх можна додавати, між ними можна вкладати якісь свої записи особисті.
Вона взагалі, знаєш, схожа на такий кольоровий альбом.
Тут навіть є ручка, є конвертик.
От, от, от це точне відображення Олі як людини.
А знаєте ще, є дуже важливі слова, які мені хотілося озвучити. Вони в такому блокнотику, який теж можна використовувати як для записів, а ще тут є календар. Слова, які вона написала сама Оля.
Угу.
ЖУК, жива українська книга, направду червона книга українського кулінарного мистецтва. Доказ того, що смачний спадок нашої нації збережено. І далі фінальна фраза. Українські страви, слухайте, то сповідь пращурів нащадкам. Тиха і невимушена за родинним столом. Це наука пишатися рідними. Ну, це дуже круто.
Немає людини, але є її справа. І ми хочемо вірити, що справа її житиме, так само, як хоче це її мама, як, очевидно, хоче її донька вже в Америці. Та? І це все в наших руках. Дякую, що знайшлись благочинники, дякую, що знайшлись люди, які це пушать, цей процес.
І ти знаєш, я думаю, що знайдуться обов'язково спонсори, знайдуться ті, хто підтримають і ще один наклад цієї книги, і з часом все ж таки з'явиться і другий том цієї книги, тому що ну, от така кулінарна історія має жити однозначно. Оля її створила, за що їй безмежно дякуємо. Її вже немає з нами. Звичайно, ми висловлюємо щирі співчуття родині, але просто ти дивишся на оцю червону книгу, і тобі трішечки стає світліше, трішечки кольоровіше всередині.
І це вже на віки, знаєш, Людина залишила за собою важливий спадок, і цей спадок піде далі, і це є надзвичайно важливим, тому що ми змінити вже нічого не зможемо, ми можемо тільки продовжувати те, що залишається від людей.
того, що це наше.
Давайте не сумувати, давайте вірити в життя. От Галі Степаненко спасибі за сюжет прекрасний, який склала, який, через який ми побачили цю історію.
І познайомилися з Олею.
а, Так, ми побачили смуток в очах рідних, але ми побачили життя, тому що от воно життя, от, от воно продовжує жити.
Не живе. Країна говорить, країна змінюється.
Чи справді охоронець убивця одеського бізнесмена?
Не міг цього зробити.
Він мав значні борги.
Ті докази є недопустимими.
Це єдиний свідок.
Невже омріяна зустріч з мамою стане найбільшим розчаруванням?
У вас була небажана вагітність, якою ви позбулися.
Дітей у вас взагалі нема.
Нема.
Шок.
Не хочете нічого сказати.
Ексклюзив, що розповість хлопчик, який вижив після гри смерті.
Вони знаходять цю ниточку, за яку треба дьорнути.
Нічого ви не вдієте. Все схвачено.
На вашого сина полювали.
Будь ласка, послухайте мене.
Говорить вся країна з Олексієм Сухановим. З понеділка по четвер о дев'ятнадцятій тридцять на один плюс один Україна.